Всім привіт! В цьому відео ми зшиємо перед і спинку нашого светра. Зшивати я буду голкою, я вже зшила одну сторону. Ось мій шов. Зшивати ми будемо на лицьовій стороні. Ми залишали ниточку. І тепер будемо зшивати. У нас італійський набір петель, тому перші петелечки наші можуть сховатися. Нам потрібно знайти на цій стороні нашу першу петелечку. Ось вона, сама маленька. Находимо, вводимо іголку знизу і з'єднуємо наші сторони. Далі дивимося. У нас є широкі петельки кромкові, а за цими петельками є такі перемички. Ось за ці перемички ми будемо і зшивати наші деталі. Ми з'єднали дві частинки і тепер шукаємо першу перемичку на цій стороні. Вона тут також начебто може сховатися, але її потрібно знайти, щоб наше полотно не перекосило на самому початку. Ось так з'єднали. І тепер будемо зшивати. Підхоплюємо на цій стороні нашу перемичку, підтягуємо і на цій стороні.
І таким чином зшиваємо, підтягуємо ниточку і зшиваємо. Все, дякую за увагу!